Ну що ж, ми продовжуємо наш ранковий ефір, і, як ми обіцяли, в нашій студії з'явилася наша ранкова гостя, яку Іванка з задоволенням представить.
Ольга Томашевська, волонтер з міста Ужгорода. Сьогодні ми з нею будемо спілкуватись про волонтерську діяльність. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. От літо за вікном всі відпочивають, але волонтери – це ті люди, які ніколи не відпочивають. Вони завжди працюють і працюють завжди активно. Зайве говорити нам сьогодні про значення волонтера, так, адже це одні з тих людей, які е, створюють м, захист певний нашим воїнам, так, звичайно, безперечно, надихають нас.
Атмосферу, я думаю, і допомагають їм, допомагають їм а, відчувати, ну, напевно, свою потрібність і відчувати те, що в них за спинами хтось є. Е,
А, розкажіть нам, будь ласка, про себе більше. А, хто ви за освітою?
Е, У мене філологічна освіта, тобто я можу працювати в школі, але не працюю, е, тому що я ще з практики зрозуміла, що, м, напевно, потрібен якийсь е, певний дар, щоб працювати з дітьми саме, от, саме в навчанні. Е, Якщо, ну, що стосується, як, наприклад, там якогось дозвілля, то так, я м, завжди з радістю беру участь. Е, Була у вас недавно Оля Павлова. От ми з нею теж якось так, е, так, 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 ми співпрацюємо і, в принципі, працювати в такому форматі з ними набагато легше і, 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 і краще, напевно, з, е, ну, з, з моєї точки зору.
Місто щасливих дітей, так.
А щодо навчання, не маю я того дара, щоб навчити.
от знову я в оточенні філологів, і от <laughs> у мене щастить мені так.
<laughs> Щастить тобі.
Коли ви вперше почали займатися саме волонтерством, що це було за ситуація? Чи не було у вас думки про те, що е, чи потрібно воно мені, чи потрібно воно тим людям, для яких я це роблю? Чи я не єдина людина, і чи дійсно я можу допомогти реально?
Е, Почалося все, напевно, <clears throat> спочатку, тому що після анексії Криму все стало м, цілком зрозуміло. У мене тато військовий, тому якби там не, не, не виникало сумнівів. І е, тоді я почала шукати шляхи, чим я можу допомогти, тому що якось, е, ну, не дуже втішно виглядала ця вся ситуація. Ось, і, е, як то кажуть, е, Фейсбук допоміг. Е, Він е, розповів мені про акцію першу у Дасторі, яка відбулася. І потім уже ми списалися безпосередньо із Галею Ярцевою, і тоді моя перша акція відбувалася вже у Барві.
Як налагоджуєте цю систему ем, допомоги, так?
Е,
Адже кожного разу в рух підтримки військовим е, приходять нові люди. Хтось, можливо, переїжджає з певних причин, покидає ось цю спільноту, так? Як відбувається процес роботи?
ротації, напевно, ротації роботи.
Е, Напевно, так, тому що <clears throat> у кожного з нас є сім'ї, у кожного з нас є робота. Е, Напевно, н- не кожен з нас може постійно е, приділяти увагу волонтерству.
Е, але, в принципі, з'являються нові люди, м, є постійні такі, які складають, напевно, кістяк, е, руху. Ось, і <clears throat> це все якось так, е, ти бачиш, що є потреба допомогти. І ти йдеш і допомагаєш, це просто.
Все так просто з ваших слів. Не можна сказа- не сказати про те, що ви мама чотирьох чудових діток. Це вже подвиг.
Да.
І ви сказали про те, що в когось немає часу, але ви, попри те, що виховуєте дітей, ще й активно працюєте. І е, розкажіть нам, будь ласка, як вам вдається, ну, от як вдається поєднувати?
Як вистачає часу на все?
І чи вистачає?
М, <laughs> Дуже гарне питання, дуже цікаве. Е, знаєте, м, дуже відомий фільм «Москва сльозам не вірить». І там є геніальна фраза: коли ти навчишся організовувати трьох, кількість не буде мати значення.
<laughs> Ви за цим принципом і керуєте.
<laughs> Напевно, напевно, так.
А розкажіть нам більше про дітей.
От зараз ми маємо змогу бачити їх на наших з вами екранах.
Ось вони на екранах.
Так, це Віка.
Це найстарша, так?
Це Віка, да, вона зараз буде йти в шостий клас, закінчила п'ятий. Е, Це от вони всі. М, Це День волонтера. Е, Ми і плели сітку, і поздоровляли гостей. І, ну, це от, власне, це, м, із Женєю Кудрявцевим у нас була така акція «Фотопатріота».
Пані Ольго, ми продовжимо коментувати світлини. У нас є дзвінок нашого глядача. Давайте поспілкуємось. Доброго ранку, ви в ефірі.
Да, вітаю, шановні. Ну, для початку комплімент ведучій, вам чорна сукня дуже личить. А питання е, вашій шановні гості, власне, як ви вважаєте, от інколи по е, Т В ми бачимо картинку, коли волонтери возять допомогу е, матеріальну воїнам, які безпосередньо в зоні АТО. Е, і також вони показують, показують, як воїни, власне, розносять допомогу літнім людям, яких небагато залишилось в, в тій зоні. Власне, хто повинен, власне, опікуватися цими знедоленими старенькими людьми, які, власне, очікують на щось покраще, а інколи навіть на буханець хліба не вистачає коштів? Прошу.
Е, Ну, я думаю, що е, та влада, яка є зараз на от, тери-, о, окупованих територіях, мені важко сказати, але мені здається, що літні люди, вони покинуті, покинуті на призволяще. Вони покинуті на призволяще, тому, е, говорити, хто має ними опікуватися, це питання дуже таке риторичне, е, тому що, е, на жаль, у нашій державі, е, літні люди, вони, вони є незахищеними. І якщо, е, є волонтери, які їм допомагають, то це, е, низький уклін.
Насправді.
Ну, насправді, мені здається, якщо говорити про окуповану, на, на території нашої держави е, ситуація не настільки хороша, як би хотілося, а на території окупованій, мені здається, взагалі там, ну...
Там, ну, думаю, що там набагато гірше. Тому що це люди, які стали заручниками ситуації, вони не можуть ні виїхати і, напевно, маючи якісь свої переконання, вони не можуть їх висловити. Тому е, дуже складне <laughs> питання.
Пані Ольго, от ви їздили на схід країни?
Ні.
Тобто ви е, активно працюєте тут?
Так.
Хотілося б повернутися до теми ваших дітей. Я прошу режисерів ще раз продемонструвати нам фото. На кожному фото, якщо ви, дорогі глядачі, помітили, ці діти беруть...
Це Крим.
Це ви були в Криму, так?
Це е, останній рік, коли Крим був наш. Ми встигли.
Діти активно працюють і допомагають мамі. Вони також займаються волонтерською діяльністю. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей факт.
Е, от якраз ця от акція, е, це була акція на Цаплі, перша, до якої долучилася Віка, е, з якої е, почалося її, скажімо так, волонтерство. Там була така локація іграшок, і от ми стояли і з нею продавали іграшки. Їй сподобалося, їй сподобалося потім носити речі, якось е, допомагати, вкладати от часточку свого, своєї праці. Е, потім вона, е, скажімо так, долучила малих, <laughs> тому що е, ми приходили, розповідали, що і як, і, і їх теж брала така нетерплячка, а коли ж ми? Я кажу, ви спочатку будете малювати малюнки, ми їх вкладали у посилки і відправляли.
А от діти усвідомлюють, для чого це вони роблять, що в Україні йде війна?
Так, я роз-, я розказую.
То як їхні, їхні реакції?
Як вони реагують взагалі? Як вони, ну, коли вони вперше почули, що таке волонтерство, взагалі, яка була їх реакція? Вони розуміли, що це таке? Чи все ж таки їм доводилося от, е, пояснювати, ну, як на пальцях?
Е, виникало питання, <clears throat> для чого? І тоді приходилося пояснювати, що е, сусідня держава, яка не є дуже дружньою до нас, захопила у нас частину території, захопила у нас не тільки, там, наприклад, Крим, але захопила і е, інші регіони. І е, вони завжди питали, а для чого? Вона ж така велика. Для, для чого нам їм ще от, е, додаткова територія? Ось, ну, на, на що важко було відповісти, для чого, тому що, ну, всі ми знаємо, хто там при владі. Ось, і <clears throat> тим не менше, я говорила, що ну от так сталося. А раз є така ситуація, значить, потрібно щось робити.
От ви, ви знаєте, ну, така тема не, не дуже жартівлива, але оця фраза, яка, яку ми використовуємо часто в Закарпатті, так все стало, вона, напевно, от, ну, вона, напевно, в багатьох ситуаціях може охарактеризувати, що так все стало. Ми, напевно, ми, напевно, самі дорослі не завжди зрозуміємо, знаємо, чому, навіщо це було потрібно, але тим не менше, мені здається, що дітям пояснити це іще важче, ніж дорослим.
Так, ще важче, тому що вони, ну, не розуміють логіки. Немає логіки.
Е, Пані Ольго, в волонтерстві проявилась наша українськість, так? Е, Як ви вважаєте, чи не розслабляє це чиновників?
В деякій мірі так.
Е,
Що нам потрібно робити далі? От я хотів би так, в цій студії колись ми розповідали з військовими, які дуже тепло відзивалися про волонтерів, але казали, що були нюанси, коли на самому початку волонтери лише починали працювати, не було певної такої логістики, коли, я не знаю, одна рота або одна якась бригада могла отримати безліч від декількох груп волонтерів, а до іншої ніхто не доїжджав і доводилося потім оцю логістику налаштовувати, аби всі рівномірно отримували ту допомогу, яку дійсно збирають.
Так. Е, насправді це так. На початку був суцільний хаос. Е, ми збирали елементарні речі, ми збирали ті ж самі якісь засоби гігієни, раз, ми збирали воду, два, ми збирали е, ну, шкарпетки, ми збирали труси, ну, якби, як є, говорю. Ось, е, потім якось це трошечки взяла на себе відповідальність Міноборони, так? Ось, і з цим якось налагодилося. Ось, але я би не сказала, що наші вояки е, ну, ще забезпечені, як повинні бути. Тому що е, скільки було перед, передано і приладів нічного бачення, і тепловізорів, тобто
Цього замало.
цього замало, так.
Але разом з тим, левову частку саме ви ем, надали уніформу, саме ви допомагаєте е, харчуватися нашим воїнам.
Е, я пам'ятаю, коли у нас ще був е, офіс на Митрака, у нас там був такий малесенький-малесенький склад, але чомусь там все поміщалося.
Тобто левова частка все-таки за волонтерами.
<laughs> Ось. І до нас приходили хлопці, які е, їхали на схід, і вони шукали собі те, чого їм не видали. Тобто був якийсь мінімум, який забезпечувала держава, але е, більше, е, потрібніше, верніше, те, що от ми надавали е, цим хлопцям.
Бо ми говоримо про те, що чи не розслабляються, ну, от наші чиновники, коли бачать, що волонтери допомагають. Мене цікавить протилежне, зовсім протилежне питання, чи навпаки їх це не е, зачіпає, що звичайні люди можуть надати нашим воїнам те, що не може їм надати державна структура, яка спеціально для цього була створена.
Стимулює?
Ви знаєте, питання влади – це дуже специфічне питання, особливо в нашій державі. Я думаю, що вони... Це, це абсолютно паралельний світ. Тобто у них, ну мені так здається, на мою суб'єктивну думку, що у них там все добре.
Нема війни.
Немає війни, немає якихось потреб, немає потреби щось вирішувати.
Е, В Європі діє система заохочення для волонтерів. Е, В деяких країнах виділяється до тридцяти євро за те, що волонтер працює на постійній основі. Як ви вважаєте, в Україні чи є шанс того, що волонтера почнуть цінувати і на такому рівні, в такому аспекті?
Ви знаєте, це важко сказати, тому що, беручи участь у акціях і руху, і руху підтримки, і у громадській організації «Щасливі діти», М, Ну, можливо, десь колись у нас так і буде, тому що е, я вважаю, що кожна праця вона повинна бути оплачена. І на волонтерських засадах можна зробити, але це не буде постійно. Лю- Людина, врешті-решт, вона, е, маючи всі свої е, заняття, да, якби, скажімо, побутовість, е, вон, їй потрібен перепочинок. А якщо це ще не буде заохочення до цього, то це важко дуже.
От зараз останнім часом, ну, трошки, можна сказати, втихла, ну, от вщухла ось ця, ну, я не знаю, напевно, не, не волонтерська дорога, от ця акція. Тобто вона є, вона існує, я бачу, що вона постійно оновлюється, я знаю, що постійно в соціальних мережах всюди розповсюджується інформація, але немає вже такого ажіотажу, так, найстійкіше.
Але працюють най-найстійкіші, так.
Як ви вважаєте, от, ну, вже, ну, скажімо так, практично три роки, два, два, більш ніж два роки. Скільки людина-волонтер може не вигорати? От скільки в неї повинно бути оцієї ідейності, оцієї рішучості, стійкості, аби вона не вигорала і, там, я не знаю, через рік-півтора не сказала, та ну все, я не можу вже, я, так, часу немає, мені потрібен перепочинок, як ви і казали.
Часу немає та інші причини.
М, й- На постійній основі я не знаю. Я знімаю калабдулу, да, по-нашому, е, перед Галею, е, тому що е, постійно е, контролювати, забезпечувати, організовувати – це дуже великий труд. Надзвичайно великий. Е, Я казала про кістяк, який тримається. Він тримається, він якось е, м, забезпечує той мінімум. Але, в принципі, е, коли приходять нові люди, це дуже добре.
Чи не здається вам, що ми отут, особливо на Заході, де далеко відбуваються бойові дії, так аж на іншому, на іншому боці країни, що ми забуваємо про те, що у нас війна? І якби не волонтери, якби не постійні акції, ми б взагалі, і якби не новини, там телебачення, ми б забули, що там на Сході відбуваються бойові дії.
Ну, мені здається, це не тільки у нас на Заході. Мені здається, така тенденція по всій Україні. Тобто людині легше думати простіше, що у нас все добре.
А от в мене знову таки протилежне питання. В цій студії ми також говорили про те, що от коли був саме пік, ну, пік волонтерської діяльності, що тут на Заході за тисячу, за півтори тисячі кілометрів від е, саме ось цієї лінії, е, волонтерські акції відбуваються енергійніше, вони відбуваються частіше, ніж на територіях, які, ну, не настільки віддалені саме від зони бойових дій. Чому так стається? От чому люди, які, ну, можна сказати, живуть на протилежному кінці країни, вони більше, ну, от, так само, на нашу суб'єктивну думку, більше турбуються про тих людей, які знаходяться за тисячі кілометрів?
Можливо, це залежить від менталітету. Е, Все-таки схід і разом ми хоча і, ой, схід і захід ми хоча і разом, але ми різні. Ми ду-, ми ду-, ми дуже різні, так.
То саме це ви вважаєте причиною, так?
І у нас якби, ем, е, я не буду говорити за всю Україну, я скажу за Захід, у нас, е, напевно, все ж таки більше є духовності.
Ну, це моя теж суб'єктивна думка.
А як, які акції найближчим часом будуть відбуватися у нашій, е, на Закарпатті, зокрема в Ужгороді? Можливо, хтось з гля- глядачів хоче долучитися до акції?
У суботу буде торжок на Петефі.
О, так відразу, так?
Так.
Оп, оп, відразу відповідь вже готова.
<laughs> На правах реклами.
А розкажіть, будь ласка, більше, що це буде за акція?
Е, Це буде ні- нічого особливого, тому що якби е, є акції, які вимагають великої підготовки і вкладень. Е, Наприклад, е, такі, коли були е, лісоруби, м, так, е, там були і е, м, їдальня у нас.
Мгм.
Ось зараз це буде просто акція, яка буде включати лотерейку. Ну, зазвичай,
Мгм.
Традиційну лотерейку.
що у нас традиційну лотерейку, так, безпрограшну. Ось, і там уже будемо бачити, що ще.
От в- що зараз найбільше потребують військові? От, тобто, кожен, що кожен ужгородець, окрім, можливо, якоїсь а, матеріальної допомоги за кошти, які будуть придбані, якесь обладнання сп- спеціальне, яке потрібно. А, що з простих речей зараз найбільше потребують бійці, що кожен з нас може, ну, от одразу, якщо м- має, десь кудись принести і комусь віддати?
Мгм. Е, В основному е, зараз е, така тенденція, що військові забезпечені. Ну, ос- е, те, що пот- е, те, те елементарним і те, що вони потребують.
Основними потребами.
Е, Найбільше, от роблячи звіти по днях за місяць, так, я помітила, що у нас е, найбільше коштів іде на потреби шпиталю, наприклад, е, на е, придбання якогось генератора, е, на придбання якоїсь техніки, на ремонт того ж самого авто, або волонтерського, або військового.
Тобто бу- більш такі вузько- вузькопрофільні, так?
Так, на, ціленаправлені ось такі.
У мене таке питання, і хочу поставити його від початку нашої розмови. Як ви відпочиваєте? І чи відпочиваєте ви взагалі? Можливо, досить таке аб- ну, незрозуміле питання, враховуючи, що четверо дітей і робота волонтера, я не знаю, як ви це поєднуєте.
Абстрактне поняття відпочинок.
Є час для власного якогось хобі, відпочинку? Бодай для того, аби прилягти і трішечки відпочити в спокій.
Е, Для того, щоб прилягти і відпочити, насправді можна знайти час. <laughs> Ну, <laughs> да, на- дуже зручно, дякую.
У нас тут є дивани, до речі.
Ось, е, можна знайти час, е, наприклад, е, посеред дня, е, коли все зроблено, е, коли е, діти роблять уроки, ось, можна виділити півгодинки і просто відпочити.
А є у вас якесь хобі, от, власне, улюблене заняття, якому ви готові виділити певний час?
М, Так, я дуже люблю читати.
Клас, чудово.
Ну, філолог.
Остання, кни-
Філолог,
<laughs>
остання книга, яку ви прочитали.
філолог. <laughs>
Е, Остання книга. Зараз мені до рук потрапила дуже цікава книга, я її зараз читаю, але, на жаль, е, от у мене по життю так склалося, що коли я читаю, я не пам'ятаю ні назви, ні автора. <laughs>
А це, мені здається, хороша така практика, можна потім перечитувати, правда?
Е, ні, зміст я пам'ятаю,
Ну, мені здається, що нас.
<laughs> Назву і
розумієте, а от е, автора і е, назву книги з цим проблема.
А мені здається, навпаки, це означає те, що ви от, ну, от перегорнули титульну сторінку і потім повністю поринаєте в зміст е, цієї книги, що вже не важливо, хто її написав, як вона називається. Головне, що відбувається от саме е, от протягом тих декількох, можливо, сотень сторінок, які.
контакт. Пані Олю, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні завітали, а ще велика більша подяка за вашу роботу, за те, що підтримуєте, надихаєте наших воїнів і нас, зрештою, допомагаєте долучатися.
Можливо.
Діткам привіт і скажіть обов'язково їм, що у них мама справжня чарівниця.
Обов'язково.
<laughs>
Дякую.
Ну, а я хочу додати лише те, що для наших телеглядачів, що е, все, що ви можете зробити, аби допомогти е, нашим волонтерам, це слідкувати в соціальних мережах і не лише за групою, яка має назву «Рух підтримки закарпатських військових».
<laughs>
І саме там ви знайдете всю інформацію для того, е, аби допомогти тим, хто на сході нашої країни зараз е, турбується і робить це для того, аби ми з вами отак спокійно сиділи в цій студії і мали можливість просто спілкуватися. Дякуємо вам, пані Оля.
Волонтер Ольга Томашевська в нашій студії.
Так.
Говорили ми про волонтерство як поклик душі. До вас повернемось за кілька хвилин. Доброго ранку.